Добрий день! З вами знову гурток «Народознавства» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми продовжимо працювати з пряжею і опануємо дещо незвичний для нас вид діяльності, яким ми ще не займалися. Ми попрацюємо не зовсім з пряжею, а з її шматочками. І виготовляти ми будемо аплікацію з пряжі. Ну, з аплікацією ми знайомі ще з дитячого садочку. А що ж означає саме це слово «аплікація»? А з латини аплікато означає приєднання, прилаштування, пристосування чогось, якихось елементів до певної поверхні. До речі, аплікація також є видом декоративно-ужиткового мистецтва. А виготовляти ми будемо, ну, приблизно я показую вам те, що вийшло у мене. Може бути будь-який інший мотив, інший малюнок, те, що вам забажається. Мені, наприклад, захотілося таких от осінніх фарб, і я вирішила зробити аплікацію з пряжі саме в таких осінніх тонах. От така золота осінь у мене вийшла. І ви знаєте, мені, до речі, ця готова робота якраз нагадує якийсь килим або гобелен, тобто вона також може зайняти достойне місце у декорі вашого будинку. Тому що я свою, наприклад, вже розмістила в коридорі, зараз покажу, як вона виглядає. Який вигляд має наша аплікація, якщо її розмістити в інтер'єрі. Отже, якщо ви готові, то давайте розпочнемо роботу і створимо вашу власну картину. Почнемо. Сьогодні для роботи нам будуть потрібні білий аркуш паперу, якщо ви будете самі малювати ескіз, або вже роздрукований ескіз, от як у мене. Олівець, пензлик, клей ПВА бажано, ножиці і пряжа тих кольорів, які вам будуть потрібні на вашому малюнку. Те, що ви хочете зобразити. У мене це осінній пейзаж, тому нитки пряжі наші от така в осінніх кольорах. Виберіть ту, яка вам потрібна у вашій цвітовій гамі. Було сказати, бажано ще мати рамочку для фотографій, тому що пряжа, оскільки вона дуже дрібно порізана, може осипатися. Тому ми будемо прижимати нашу роботу склом. Можете брати будь-який розмір, залежно від того, якого формату буде у вас ваша картинка. Візьміть собі розмір. У мене це рамочка А4.
В даній роботі, як я вже і сказала, більш кропітким є підготовчий етап. Тому що починаємо роботу зазвичай що? З створення ескізу. Можна намалювати картину, яку ви хочете, а можна, як я вже сказала, роздрукувати собі якийсь пейзаж. Я хочу робити все ж таки в осінніх тонах, мені подобається золота осінь, я взагалі люблю спостерігати за тим, як змінюється листя на деревах від зеленого до багряного, і взагалі як природа дивує нас так з кольорами своїми. То я хочу робити такий осінній пейзаж, ну, дещо на екрані він виглядав яскравіше, принтер трохи фарбу забрав, таку темніше зробив, так? Але я, користуючись оригіналом, буду додавати якраз яскраві ці кольори з допомогою ниточок, пряжі. Отже, я роздрукувала собі от такий пейзаж. І тепер під цей пейзаж я маю вибрати види пряжі, кольори пряжі, якими хочу працювати. Ну, переважати, ясно, будуть такі жовті, оранжеві у мене, так, дещо багряні. І от якраз оцей підготовчий етап, він буде у вас найбільш кропіткий. Тому що вам треба буде брати ниточки. У мене залишалися ті, що ми робили різні поробки, я їх ніколи не викидаю, я вже їх от порізала. Ну, цього мені мало, тому будемо брати ще. Тобто ви берете ниточки, складаєте їх у декілька разів, отак прямо зрізаєте. Беріть ножички ті, що погостріше, тому що це кропітка робота. Дрібними-дрібними частинками треба нарізати нашу пряжу, щоб вона взагалі була як крихітки. Якщо ви бачите, що десь крупніше вийшло, ніж потрібно, то можете взяти і дорізати прямо тут ще. Декілька разів по порізаному пройтися. О, вона вийшла така, бачите, маленька-маленька, наче пух. І так ви робите з усіма вашими тонами. Я вже тут як собі їх заготувала, бачите? Ну, стара така в мене собі. Але я їх так розклала для того, щоб було видно, де що.
Далі вже все просто. Ви будете брати клей ПВА, можна відразу з тюбіка, якщо він у вас не засохне нормально. Нікому зручніше, то можете брати пензликом користуватися. Дивіться, але у мене на малюнку є ще такі тоненькі гілочки. Оці тоненькі гілочки можна буде зробити взагалі шматочками самої пряжі. Не нарізаною, а такою ціленькою, так? Яка буде якраз і нагадувати цю гілочку. Але ми її вже зробимо потім поверх жовтого цього. А зараз я почну роботу з основної маси і буду викладати саме оцю оранжеву, помаранчеву, як правильно сказати, пряжу. Так? Але дивіться, у нас в рамці, так, є края, то можете десь по пів сантиметри не доходити до кінця листочка, не приклеювати, тому що це все закриється рамкою. Так, і починаємо з цих помаранчевих наших ниточок. Тут десь у мене зелені навіть вже є, але тут у нас ось помаранчеві. Бо це забагато клею. Так. І поїхали викладати нашу пряжу. Так, трохи там у мене біле, я за нього буду виходити туди наверх. Так, коли ми вже оформили це листя, так, поналіплювали ці дрібненькі частинки, то тепер ми візьмемо вже ниточку довшу і наріжемо произвольної форми такої гілочки у нас будуть, так? Гілочки і стовбури. Тут у нас ще рослинки були, так? Ми маємо зробити стовбурці такі. І тут ось так Трошки поставляємо. Бачите, тут нитка у мене така товста, чорна, то я її навіть можу десь розділити. Так, да? Якщо там щось тоненьке, показати, що було. Так, не треба ці ескізи пустити. Це деякі очі. Так. І гілочки ми далі так само розформуємо. Чим гарно працювати вже на роздрукованому ескізі, тому що навіть якщо ми десь пропустили, так, не покрили пряжею, все одно не видно, тому що є вже фон. Так, ну якщо білий аркуш, бачите, він просвічує. Так, але ми і його перекрили, все нормально. Так, є. Відкриваємо.
Так, дивіться, вдягли ми в рамку, і отак виглядає у нас готовий виріб. Ну, я вважаю, що це достойна картина, яку можна запросто повісити на стіні. Сподіваюся, що цей вид творчості вам сподобався. І ви також отримали задоволення від створення такої картинки з пряжі. А на сьогодні все. Наше заняття закінчилося. До наступної зустрічі. Хай вам щастить!